Ну що, друзі, всім доброго дня. Наш понеділок починається з передачі ще одної автівочки, яку ми підібрали за послугою підбір авто під ключ. Зустрічайте, отака Skoda Octavia А сім, двохлітровий дизельок на сто двадцять п'ять кіловат. Весь в рідній фарбі. Е, Гарний стан, непогана комплектація. У нас гарні ось такі легкосплавні диски, всесезонна гума. Е, Автомобіль у нас затонований, весь в оригінальному окрасі. В комплекті у нас також є ось така зимова гума на залізних дисках. Тут у нас автоматична коробка передач. Зараз власник автомобіля і замовник розраховуються. Ми звірили документацію ще раз, підготували пакет документів, сертифікат відповідності українським стандартам, договір купівлі-продажу, страховий поліс. Показали весь функціонал автомобіля, а, зробили тест-драйв і, в принципі, передали цей автомобіль новим власникам. Бажаємо їм щасливої дороги, нехай служить і приносить тільки задоволення. Гарний автомобіль, хороша комплектація, двадцятий рік і двигун на сто двадцять п'ять кіловат. Їде прям шикарно.
Ой, ну, я дуже задоволена, дуже вдячна хлопцям. От, хай вам Бог допомагає, гарна машина. Навіть не уявляла, що така гарна.
Бачите, максимально стараємося для замовників.
От, да. Да, дякуємо за те, що ви потратили свій час. От, і знайшли таку машину.
Це наша робота. Все, вітаємо вас з покупочкою. Все, хай служить.
Гарного.